Я колись народився в богом даній країні, яка намагалась підвестись з колін. Я колись народився в своїй Україні, яка потерпала із різних сторін. Я гордий за те, що моє покоління не стоїть на місці і прагне змін. В єдності силами історію творим. Брат, озирнися, ти не один. Владі зовсім не цікава євроінтеграція, їм потрібна тільки твоя дешева праця. Депутати в раді лише зубами клацають, давно забули про те, як живе їх нація. Ну що ж, панове, для вас ці бурні овації, прогинайтесь дальше під федерацію. Ми розпочали шлях і не зійдем з дистанції, досить обіцяти і малювати абстракції. Я колись народився в богом даній країні, яка вже невдовзі підведеться з колін. Я колись народився в своїй Україні, я колись народився в найкращій з країн. Ну ось і день настав, коли молодь піднялась, нас уже мільйони, протистояння почалось. І щоб не сталось, ми до кінця будем стояти за батьківщину, за рідну Україну матір.
У нашому славному місті Золочеві, і ми знову переживаємо, вболіваємо за Україну, за нашу державу, за нашу націю. Ми з вами, напевне, всі були свідками того, які події відбувалися в столиці України у суботу і в неділю. І ми бачили знову ці грандіозні віча, які були і в суботу, і особливо в неділю. Адже на цей раз українська опозиція назвала цей захід, що відбувався в Києві на Майдані Незалежності 15 грудня, Днем Гідності. Днем Гідності українців, які не хочуть бути рабами цієї кримінальної влади, яка воцарилася в Україні, які хочуть жити вільно, жити з дотриманням всіх європейських стандартів, мати свободи, свободу слова, свободу друку, свободу вільно висловлювати свої думки, свободу на мирні зібрання, щоби людей не розганяв оцей зловісний ОМОН, озвірілий, який дозволяє собі такі речі, які немислимі у 21 столітті.
Отже, дорогі в Христі, брати і сестри, Молячись молитву слуги Божого митрополита Андрея Шептицького за український нарід, заохочую вас духовно долучитися до Євромайдану у Києві, долучитися до наших побратимів, одночасно долучитися до нашої діаспори по цілому світі, які заапелювали, запротестували проти злочинного уряду, тим самим показали єдність із нашою ненькою Україною. Отож єднаймося із тими, які днями, ночами стоять по майданах цілого світу, тим самим вказуючи, що ми люди, які покликані до свободи, люди, які заслуговують на гідність, які заслуговують на те, щоб гідно називатися українцями, щоб, власне, показати, що ми також покликані до великої спільноти, спільноти люду Божого.
Маю поважну місію. Сьогодні передаю вам велику частку тепла від Київського Майдану. Не хотіла би... Дякую. На нашому сьогоднішньому вічі стоїть багато тих, хто плече в плече стояли впродовж 3 днів на Київському Майдані. Там нас сотні золочів'ян. Із Сасова, із Білого Каменя, із Шпиколос Ремезовець, із Заставного Глинян, із сторони Білого Каменя, із Ушні, із далекого Колтова. Отже, в наших автобусах було дуже багато наших людей. Ми міняли одні одних. Але у Києві тепліше. Те, що бачила на власні вічі, то скажу вам, що впродовж останнього тижня, слідкуючи за телебаченням, я бачила лише 10-ту частину того, що транслюється по телевізору. Київський Майдан – це вічне море, яке розбурхується і розносить свою хвилю далі до околиць Києва. Ми місію виконували дуже почесно. Впродовж дня, стоячи у центрі Майдану, ми розмовляли з кримчанами і жителями Луганська. Ми аплодували делегації із Криму і піднесли їхній дух. Ми розмовляли з киянами і сльозами на очах прийняли їхні вітання. Бо коли запитували, ви із Львівщини? Ми гордо казали так. Ви ж молодці, казали, западенці, ну так вони нас називають, хоч ми кажемо, ми українці. Вони казали, ви молодці, ви робите нам революцію. І коли впродовж отих великих, могутніх 2 днів суботи і неділі, коли Майдан був багатооб'ємний, коли нам від стели, де ви дивитеся навпроти сцени у Києві, ми свій погляд звертали до сцени, то прапори, здавалося, майоріли Львівщина, Івано-Франківщина, Волинь до Житомира. Хоча поряд стояли прапори Східної України, прапори Півдня.
Тому ми не єдині. І так потішно оте слово, коли казали кияни, ви робите нам революцію. Так, серед них є ще і доля байдужих. Але мене серце за це не боліло, а все-таки болить доля за Золочів, за Золочівщину. Бо у кожній родині є хоч один член сім'ї, який просто зобов'язаний, так як в час війни, так як в час революції, повстання, кожен мав би бути десь на барикаді. Дух перекриває горло, коли підходимо до барикад Хрещатика. Бачила його весняним, бачила його осіннім, і коли на Хрещатику стоять барикади, і там сильні такі гарні хлопці стоять для того, щоб не пропустити різних лазутчиків не з тієї сторони, стоять гордо. Біля нашої палатки, на звичайних таких лежаках на дворі, без накриття лежать чоловіки. Бачу, що не бриті, запитую їх уже на третій день. Шановні чоловіки, а може додому, бо холодно? Так здивовано на мене подивився один уже бородатий, посивілий чоловік, каже, яке додому? До перемоги я звідси не піду. Оце подвиг. Це подвиг, коли Руслані вчора вручали орден, і вона казала, навколішки стаю перед вами і хочу свій орден дати кожному, поділитися, бо це часточка кожного з нас. Увечері після 6-ї години до нас підходять кияни, старенькі, посивілі і молоді, частують кавою і чаєм, обнімаючи, ви молодці, стійте, Майдан, бо якщо Майдан не буде стояти, то України не буде. Тому сьогодні, передаючи хвилювання, тепло людських сердець із Києва, всіх, незалежно звідки вони там стоять, і самих киян, ще раз закликаю, до Києва, на Майдан. Кожен, хто може, кожен, хто живе надією на завтрашній кращий день для дітей і онуків, кожному, хто хоче благословити своїх онуків, на Майдан. Хто неспроможний, то сюди. Там весь час нагадую, що всі майдани України – це суцільний вияв волі і свободи. І здається, що весь Київ уже співає гімн. Здається, що весь Київ вже знає на пам'ять, що означає слово «Слава Україні». Коли їдемо в метро, метро аж гуде цим викликом, незалежно хто у ньому їде. Деякий час ми говорили, а якою мовою всі розмовляють. Повірте, мені байдуже в одну мить стало, коли попри моє праве плече стояли люди з Луганська ввечері, коли співав Вакарчук, а вони точнісінько правильно співали українською мовою його пісні. Вони знають, вони вміють. Моліться за дітей, за чоловіків і братів, тих, кого відпровадили, тих, кого чекаєте. І нагадуйте тим, хто живе поруч і хто ще не відважився. Сьогодні немає в чому сумніватися.
Є Майдан, є Україна. Хай живе наша Україна, хай буде мир і свобода, нехай буде воля, нехай зміниться уряд, нехай на нас дивляться як на достойних українців, які мають право на вибір, право на життя, право на свободу слова і на демократію. Слава Україні!
Шановні золочів'яни, я переконаний, що український народ ніяка банда на коліна не поставить. І дуже часто можна почути запитання: ну як, ну чим то кінчиться, ну і що буде? Я кажу, вже те, що вже відбулося станом на сьогоднішній день, це вже є велика перемога українського народу. Тому що ми показали, що ми не раби, що ми є вільний народ. І коли дивишся, розумієте, теж іноді, як кажуть, є час по тих телевізійних каналах, коли цей палац культури і науки у Варшаві, який Сталін після війни подарував польському народу, і його підсвітили двома кольорами, і це горить синьо-жовтий колір. Чи коли великі стадіони теж освічені тільки синьо-жовтими прапорами, кажуть, була Ейфелева вежа, статуя свободи в Сполучених Штатах Америки. Це означає, що ми знов заявили на весь світ про нашу Україну, про наш український народ. І це вже є наша велика перемога.
Слава Україні! Сучасний отче, шановна золочівська громада, я не оратор, я виступати не вмію. Ті рядочки, які я вам зараз зачитаю, були написані ще в 2004 році, коли там також відбувався Майдан. Але я вважаю, що вони актуальні і на сьогоднішній день. Гуде Майдан, неначе мідний дзвін, і мітингує, і молиться, і співає. Вже Україна встала із колін, з трибуни гасло пафосне лунає. Вже Україна встала із колін? Ні, Україна із колін не встала, бо у часи звитяг і у часи руїн ніколи на колінах не стояла. Згадаймо Корсунь, Умань, Конотоп, Холодний Яр згадаймо, Жовті Води. Там на колінах не стояв ніхто, буяв там гордий дух мого народу. Богун, Шевченко, Ольжич, Стус, Сліпий, Світличний, Чорновіл, Костенко Ліна. Числа нема їм. Чи народ такий поставити хтось може на коліна? Ті, що в Криївках берегли собі останню кулю, а не стали на коліна, життя видали у нерівній боротьбі. Скажіть, хіба вони не Україна? А зрадник, і сексот, і ниций раб, перевертень, що зрікся свого роду, запроданець, хіба він того варт, щоб зватись гордим іменем народу?
Такий стояти на колінах буде, лизати ворогові чобіт, зад і п'яти. А ти, мій гордий український люде, ні перед ким не будеш плазувати. В Господнім храмі, перед образом святим, лиш там смиренно станем на коліна, бо з нами віра й Бог, і тільки з ним щаслива і вільна буде. Дякую. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна Золочівська громада, я хоч не дуже маю здоров'я, але я все ж таки хочу пару слів сьогодні сказати. Вчора, в неділю, у нас відбулися збори родинного дерева. Хто не знає, це переселенці, українці з польських земель, які були колись у Полячині. Але український дух завжди був серед нашого народу, серед наших земляків, які представляють і Лемківщину, і Надсяння, Холмщину, Підляшшя. Що я хотів сказати? Я хотів поцікавитися, як серед нашої громади реагують на сучасні такі події, дуже і дуже важливі. Коли я попитав, скільки зараз серед наших членів родинного дерева є в Києві, то десь біля десятка сказали, що зараз знаходяться в Києві на Майдані. Біля 25 чоловік вже були там, навіть більше, тому що сім'ї також, як от Борис Андрійович сказав, від Лепехів, Галайди, і ще збираються дуже багато побувати там, скільки потрібно буде, будуть там присутні. Шановна Золочівська громада, хто-хто, а Наші переселенці від того режиму клятого, який продовжується, пережили страшно такі драматичні і трагічні часи з часів переселення. Це так називають переселення. Як сказав священник з Лемківської церкви, переселяти можна з кімнати в кімнату, з хати до хати, десь по сусідству. А це була депортація. І вже скільки 68 років пройшло, і ніяк не може наша та комуністична проклята влада прийняти рішення, що це була дійсно депортація, тобто насильне переселення наших народів сюди, які там покинули домівки, покинули цвинтарі, церкви, хоч стараємося відвідувати ці наші терени.
Всечесний отче, дорога золочівська громада, ще я вашої уваги трошки затримаю вас і прочитаю свої вірші. Що не роблю, де не йду, оці вірші я пишу, в голові потік думок, що лягає на листок. Цим я хочу помогти, щоб прийшли ми до мети, не судіть мене ви строго, це моя молитва Богу. В моєму серці біль нестерпний, зате я з вами тут стою, вставай живий і зглянься мертвий, за рідну неньку ти свою. Вставайте, люди, і здолайте усіх своїх ви ворогів, і вірте твердо, ну і знайте. Ніхто не дасть вам пирогів, самі, і тільки словом й ділом свої виборюйте права. Виходьте на майдани сміло, а зброя ваша сміла, світла голова. Нам компроміс знайти всім треба, любов нехай нас запанує, зведемо руки всі до неба, Всевишній нас тоді почує, бо нас не чують ті при владі і далі хочуть нас гнобити. Почуйте нас, ми будемо раді, навчіться й ви усіх любити. Любов – це Бог сам поміж нас, без нього важко жити. Повірте, вже прийшов той час, в надії й вірі пора любити. Віршовані слова лягають, лягають чітко на папір. Мабуть, самі того не знають, волають, наче дикий звір. Слава Україні! Героям слава! Який вже день оце луна! Постав народ і вся держава виборює свої права.
Народ так хоче щастя долі, і щоб пшениця на ланах, щоби цвіли волошки в полі і не ходили ми в рабах, щоб наші милі жіночки не продавали свої руки, а вишивали сорочки, бабусі доглядали внуки, щоб молодь дому вся трималась, раділа сонцю, дню, що встав, щоби сміялась і кохалась, у сяйві райдужних заграв, щоб кожен мав свою роботу і за границю не тікав, жив в Україні, мав охоту зробить для неї безліч справ. Ми, люди, хочемо всі людського, прекрасного завжди життя, тому ми нині тут і всі для того, до переможного кінця. Слава Україні!
Ми сьогодні якраз з Галиною Петрівною і іншими нашими золочів'янами повернулися з Києва. Ми там перебували протягом 3 днів. Я також хочу розказати, поділитися своїми думками. Я навіть не знаю, то щось таке, якби, от не дурно, що ті росіяни кажуть, що там наркомани колотає. Ми не наркомани колотає, але нам щось там на Майдані дають таке, що ми приїжджаємо залежними від Майдану. І в результаті, коли, от розумієте, ми йдемо, вже нам сказали, на котру годину зібратися, відійдіть, відступіться звітом, то петарду кинули, вона може там... Теракт, Люба Іванівна вийшла на середину говорити, вже теракт на мене. Нічого, я вам все рівно розкажу. Вже залишилися лічені хвилини до відправки, а нам не хочеться йти з Майдану. Не просто дух, а якась така особлива атмосфера. Ну, кажуть ті, які були разом з нами минулої неділі, і ті, що були цієї неділі, то кажуть, це два різних майдани. По-перше, минулої неділі то було багато жінок, було багато дітей, а цей раз набагато більше мужчин. Але це нічого не говорить. Українська жінка то є два або навіть і три мужчини. Ну і крім цього, настільки наслухалися всяких хороших таких історій, таких позитивних різних прикладів, що я навіть не знаю, я 2 години, як приїхала сьогодні з автобуса, 2 години чоловікові своєму розказувала про Київ і про все. І спати, відповідно, не лягала, зразу прийшла до школи сюди. Розумієте, і то так якби відрізали якусь пуповину. Я не можу вже сидіти в школі. Я би вже нині їхала знов туди, але я мушу бути на роботі. То я запишуся на інші дні. Не треба нічого боятися, по-перше. Дуже є, звичайно, такі люди, які не розуміють, навіть ті самі особливо кияни, вони не розуміють, може, чого ми приїхали, може, ми їм справді якісь складнощі робимо в їхньому звичайному буденному житті, але більшість киян, ми їздили метро, вони до нас підходили. Якщо знали, що львів'яни, ми так гордилися, ми казали, що скоро прийде такий час, де буде в Україні дві столиці через риску – Київ-Львів. Хоча вони відділені якоюсь такою великою територією, настільки львів'яни поважні люди в Києві. Ви молодці, приїжджайте, ви молодці, добре, що піднялись, ви маєте такий дух патріотичний, ми йдемо за вами, ми вас слухаємо. І все просять, приїжджайте, не кидайте нас тут і так далі. І от одні наші золочів'яни підходили до беркутівців в суботу, до хлопців. Ну, там є і хлопці, є при чинах там. І один хлопець каже, Хлопці, чого ви тут стоїте? Та як же ж то стояти проти свого народу? Та йдіть звідси, та кидайте ті щити, та кидайте ті шоломи. Невже вам не встидно? І один з беркутівців каже: тихо будь, мовчи, вертайся, роби свою справу. Бо як ви на Майдані покинете цей Майдан, то зле буде і нам, і вам. Тому стійте там до кінця, тримайтеся, бо ми з вами. Ми дуже втішилися. Це найкраще, що ми почули там у цьому. Ну і ще така особливість була. Священники, ви знаєте, яка роль священників, бо в нас священники всі мають однакову роль. Ми вперше почули, він стояв 2 метри від нас і кричав «Зека геть!» Разом з нами. Весь Майдан скандує «Зека геть!» Ми чуємо, і священник каже, ну тихо, не голосно, бо ми кричимо дуже, а він «Зека геть, зека геть, зека геть». Ну, отже, розумієте, то щось навіть немає як... Я кажу, це можна книжку писати за цих 3 дні, які ми там перебували в цьому Києві. Є нюанси, звичайно, всюди є нюанси. Коли ми прибули туди зранку, то відчуття було, що ми прибули на війну. Людей було мало. Знаєте, коли Майдан наповнений, то тоді радість, тоді таке, то всі так любляться. Я кажу, я навіть не знаю, де то стільки людей назбирали в тій країні, що так ми всі любимося. І старі, особлива обстановка молоді, відношення до старших. Бо ми завжди казали, що ні, ми вже знаємо, що молоді наші прогресивні, що вони підняли нас на Майдан і так далі. Але це не про це я хочу сказати. Вони нам часом місце не уступають в автобусі, можуть не привітатися. А тут, я не знаю, здається, що ті старші наші українці, то ми буквально на їхніх руках можемо, вони нас можуть носити. І в метро встають, і у вас може якісь проблеми. Ой, вибачте, вибачте. Ну, просто я не знаю. Може, ця революція така мала бути для того, щоб показати, які ми є насправді. Що, одним словом, ця наша поїздка, це перевернуло нам життя, чесно. Ми їхали цілим автобусом і кажемо, ми ж зараз йдемо після нашої оцього Майдану, йдемо, записуємося знов на наші вихідні, бо ну, просто вже не можемо без цього жити. Бо там треба бути, якщо не всім, то хоча тим, хто може. Подивитися, побачити, як це все виглядає. Бо там насправді нічого страшного немає, а бути обов'язково треба. Слава Україні!